Каштани біля ратуші пора замінити. Деревам вже не менше шістдесяти років, і вони стали небезпечними. Сухе гілля може впасти за першого буревію чи великого снігу.
В першу чергу це викликано наявністю сухих, гнилих, вірніше, сучків, тобто відкритих отворів, де колись були сучки, куди попадає волога і де гнилісні процеси почались і продовжують. І от один з них ви маєте дуже ілюстративно. Тут видно, так само зріз частини стовбура вище, там теж загнивання йде.
Біди додали ще й під час ремонту площі Ринок. Тоді через бруківку довкола дерев підняли рівень ґрунту, тому занадто високо закрили коріння. Тому старі дерева без сумніву доведеться зрізати, наполягають фахівці. Замість них пропонують теж каштани, але червоноквіткові.
По-перше, це з цього самого роду ці каштани, вони не так уражуються, скажімо, цими грибними пошкодженнями, ну і міллю. На сьогодні це актуальна ця хвороба, яка пошкоджує дані дерева. Ну і на, з точки зору естетичності, в них і цвіт красивіший навіть.
Щоправда, замінити вісім старих каштанів буде недешево.
Десь кожне дерево буде орієнтовно е, десь тисяча двісті — півтора тисячі зрізати і викорчувати. Десь буде орієнтовно десь, напевно, сімсот гривень, можливо, і більше. Друга частина — треба вибрати певну землю, відповідно купити землю і засипати туди. Дати міндобрива. Це все коштують певні, ну, кошти.
Близько двох тисяч гривень коштуватиме і молоде п'ятиметрове дерево, тому старих не зрізатимуть, допоки не буде бюджетних грошей.